Ну, в першу чергу, що стосується блокади руху товарів, вантажів, які, власне, здійснювалися з так званими республіками, неіснуючими ЛНР, ДНР, а також з окупованими територіями. Насправді, партія «Батьківщина», фракція «Батьківщина» повністю підтримує блокаду товарообміну, торгівлі на крові, тому що те, що там відбувається, це, по суті, і є причиною збереження війни і надалі. Саме тому, що вищі посадові особи України заробляють на війні, тому війна і не закінчується. Можу сказати декілька важливих цифр. Перша цифра. Всього 12 мільйонів тонн по року бандити, окупанти відвантажують вугілля в сторону України при посередництві української влади. Це приблизно товарів на майже на мільярд доларів. Всі ці гроші, вони діляться між окупантами, українською владою і всіми, хто задіяний в цих корумпованих і аморальних оборудках. І тому ті військові, ветерани АТО, в тому числі представники громадянського суспільства, які заблокували цей товарообіг з окупованими територіями, вони, по суті, сьогодні захищають Україну від війни. І те, що сьогодні прем'єр-міністр, президент, Верховна Рада, окремі керівники фракцій стали на захист цієї аморальної торгівлі з окупантами, це говорить про те, що вони всі в долі. Треба негайно це припиняти. І припиняти це треба не прийняттям законів, які просто завуалюють цю торгівлю з окупованими територіями, а припиняти треба саме рішенням вищої влади України. Цим мусить займатися Служба безпеки України, Президент України, Рада національної безпеки України і так далі. Абсолютний обман, що немає альтернативи постачання вугіллю. Вугілля можливо постачати по ціні приблизно такій, як вони беруть це вугілля з окупованих територій, і країну можливо забезпечити. В найближчий час я спробую надати навіть конкретні пропозиції про продаж вугілля Україні з інших держав, які будуть абсолютно конкурентні з тими, що сьогодні відбувається, але, на жаль, на торгівлі з окупованими територіями. Саме тому блокада мусить продовжуватися і не можна давати вищому керівництву держави заробляти на війні.
А ви не думаєте, що це нашкодить Мінську?
Це, Я переконана, що Мінську блокада Донбасу, а вірніше блокада торгівлі на крові не зашкодить. Тому що Мінськ – це демілітаризація території, це деокупація території. І так як я розумію Мінськ, це абсолютне встановлення миру. А інакше, якщо це інший контекст, то тоді це не мир і тоді це не Мінськ. Що стосується подій, які відбуваються в парламенті. На жаль, на цю сесію зараз поставили закони, на цей сесійний тиждень поставили закони, які є глибоко корумпованими і лобістськими. Немає законопроєктів про наведення ладу з тарифами, немає законопроєктів про підтримку людей, немає законопроєктів, які би давали людям хоча б надію на те, що їм стане жити трошки легше. Немає законопроєктів, які зупиняють інфляцію в країні, яка сьогодні практично стосується кожного українця. Але що поставили зараз на цей сесійний тиждень і конкретно на сьогоднішній день? Перше, це законопроект, який дозволяє відмити корупційні статки, які накопичені в тому числі частиною політиків. Можна буде тепер переписати безперешкодно на родичів, на знайомих своє майно, і за це корупціонерам нічого не буде. По-друге, поставили цілий пакет законів про тіньову приватизацію сільськогосподарської землі. І за цим стоїть аграрна мафія, яка працює сьогодні в Верховній Раді, в тому числі. Ну, крім того, ви знаєте, що одним з найпотужніших землевласників України є президент країни і його родина. І саме тому для них приймаються ці закони про тіньову приватизацію сільськогосподарської землі. Там три закони на цю тему сьогодні в порядку денний внесено. І останнє – це приватизація стратегічних об'єктів України. Це теж сьогодні стоїть в порядку денному. Саме тому Верховна Рада, уряд, президент не працюють сьогодні на відродження країни, не працюють на підтримку людей. А, на жаль, вони продовжують проштовхувати свої лобістські законопроекти. Безумовно, треба все докорінно міняти. Достатньо законопроєктів внесено до Верховної Ради, в тому числі і нашою командою, які можуть впорядкувати ситуацію в державі, які можуть повернути стабільність і повернути економічний розвиток. Але, на жаль, це не цікавить сьогодні вище керівництво держави.